Сьогодні у нас дванадцяте червня. Нещодавно проходили виломку стрілки, робили на часнику. Це в нас висаджувалась середня однозубка, буде перша репродукція часничку. Тут у нас чотири сотки приблизно. І сьогодні також проходимо от бур'яни. Це саме у нас механічна буде прополка. Проходжу такою от мотигою. Просто мотига і колесо. От нею сполюю. Тут у нас проходилось трохи раніше. Досить гарно виходить. Також майже повністю бур'ян сполює прямо під саму, під самим часником. Там декілька сантиметрів залишається, те, що не бере мотига, але те можна або вручну, або, в принципі, можна його і залишити. В будь-якому випадку ручна прополка також.